Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні в нас із вами автентичний летсплейчик на автентичному українському Т шістдесят чотири Б В. А, як ви могли помітити, останнім часом я дуже замало граю на техніці саме українського виробництва. Це стосується Т шістдесят чотири, Т вісімдесят різних модифікацій, оскільки, на жаль, а, нас закидає в основному до однієї команди із москалями, а ви, як знаєте, ця патороч дуже любить вішати собі на техніку, е, свою ідентифікацію залупи. Це вибішує і тому сприяє тому, що я почав, е, останнім часом прокачувати техніку саме країн виробництва НАТО. А першими це в мене були американці. Е, я почав працювати над американською гілкою, та коли поступили перші леопарди два А чотири, я зрозумів, що треба з цим щось робити, щось міняти. І я почав викачувати германську гілку. Чому саме Німеччина? По-перше, вони передали найперші нам, е, свою техніку у чималій кількості, ну, відносно чималій. Е, першими в нас були, як я вже сказав, два четверті леопардики, потім пішли два А шість і навіть, е, шведський Стрітсваген, який є ліцензійною копією два А п'ять. два А п'ять леопардів. Як ми знаємо, е, можливо, хтось не знає, то два А п'ять леопарди саме Німеччина у бою не використовує. Ну, вони в них виключно як тренувальні машини. Е, це я десь чув від, е, військових експертів, які про це казали. Е, ну, в принципі, хто ми такі, щоб, е, військовим експертам не довіряти. Е, тому вони, е, німці, нам не передавали цих танків, але, але, наскільки я пам'ятаю, наших військових вони навчали також саме на два А п'ять, коли вони їх пересаджували на два А шість. От. А, такий цікавий факт. Такий цікавий факт. А, що, спробуємо на це вилізти. А, Так от, шкода. Шкода, що е, таку техніку, як Т шістдесят чотири, Т вісімдесят, е, не додають до субгілок е, європейських країн. Ми бачимо там Т сімдесят два, навіть е, до Британії додали е, індуський Т дев'яносто, але Т вісімдесят, Т шістдесят чотири ми не бачимо. Звісно, ми всі розуміємо, із чим це пов'язано. Напишіть, будь ласка, в коментарі, на якій техніці зараз здебільшого граєте ви, буде цікаво побачити цю статистику. Я, чесно визнаю, дуже люблю наші танки, але бачити в одній команді залупу, адептів руського міра, мене трошки від цього коробить. Тому зараз е, техніка Німеччини, як я вже казав, в мене на черзі. І після німців я одразу берусь продовжувати вкачувати американців. Після американців одразу в мене будуть, я гадаю, шведи. Дуже мені сподобались їхні БМПшки. сі ві дев'яносто, погодьтесь, це просто ляля. Так, от скажіть мені, бій неоднозначний, чи брати мені дублера, чи йти в наступний бій. По суті, він вже виграний. Давайте не буду палити дублера, візьму для різноманіття трошки, зайду в наступний бій. Теж пустельна. Якщо чесно, не дуже люблю, коли от мапи подібні одне до одного йдуть одна за одною. Тобто, коли одна мапа пустельна, наступна мапа в тебе пустельна, нехай вони навіть і різні, але все ж таки, ну там, знаєте, або одна мапа зимова, інша мапа зимова. Ну таке собі. Чи то балансерам у грі трошки не доплачують зарплату. Мені здається, що чат джі пі ті із цією задачею впорався б набагато краще, ніж працівники, які е, розбалансовують техніку у грі. Якщо чесно, я не знаю, як це до кінця проходить в тундрі, але Наскільки я пам'ятаю, то в картосі балансери, вони там, ну, це фізично живі люди, які закидають її там до конкретних рівнів, дивляться, щоб мапа не повторювалася, а от взагалі навіть просто повторні мапи — це один із е, бічів, так би мовити, цієї гри. Тебе кілька разів може закидати на одну і ту саму мапу. В мене взагалі було таке, що закинули десь, ну так, щоб не збрехати, десь шість-сім разів. От ви прикиньте, шість-сім разів одна і та сама мапа. Це просто трешак якийсь. Щось рука трохи дрогнула. А, все одно його забрав, бачите? Таке буває. І таке буває. Так, ну що, я буду жертвою, чи, чи жертвою буде цей челік? Я. Прилетіло у борта. Так, ну тут я не певен. Давайте все ж таки я візьму дублера і поїду на точку С. Якщо хочете собі такий камуфляжик на танчик, пишіть в коментарі, я дам вам посилання, де його взяти. Ці камуфляжі піксельні є на техніку, яку виготовляють у нас, тобто, ну, взагалі, совкову техніку, яка була у грі, і також на леопарди різні, навіть на Бебрамс, здається, теж зробили е, піксель. Ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту. Так, точка С так і чекає, аби ми її захопили. Давайте так обережно станемо, наче нас тут і нема. Що, спробуємо когось вполювати, чи що? Давайте якийсь пагорб обережно викотимося. Хтось тут стріляти. Здоров.
Щастить, хто стріляє. Так, бачу двох челіків, але вони не втрьох. Попадання. Мені нагадало, коли Storm Shadow залетів. Попадання. Пам'ятаєте цей відос? Ну, таке трохи стрьомне місце, але добре прострілюється із цього місця, з цієї позиції інші ворожі танки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бляха, конечно, да. Це таке місце, що і рибку з'їсти, і на сраку сісти. Що, давайте ще бій? Давайте ще бій. Що ж, ця мапа не дуже підходить до рангу цієї техніки, але вона дуже розумно сконструйована в плані для зручності взагалі гри. Та й задоволення якогось. Тобі не треба їхати бозна куди. А, все дуже зрозуміло, чітко. Мені, якщо чесно, навіть на високих рангах подобається грати. Подобається грати на цій мапі. Щось тут так Лео виліз. Ще щось там, чи що? Сяні кущики. Що в сраку? З двома кущиками. Бісить.
Просто тупо бан. Бан на кущики. Президент заборонив срати. Та що ти говориш? Мгм. Мгм. Та щоб ти всрався, де ти взявся? Ага. Два патрона із кармана пизделинк і тра-та-та-та-та-та-та. Зараз напишете мені в коментарях, що я як рак якийсь граю. А воно так і є. Так, ну що, будемо робити вандерсекс чи ні? Ага, я тебе бачу. Ти десь тут. Від мене не сховаєшся. О, зараз цирк буде, якщо він мене вдруге захуячить. Сука. Так. Ну що, ми його загнали трошки. У глухий кут. Тікає? Тікає, холєра.
Отже, якось так, мої любі. Ширте це відео серед своїх друзів, які цікавляться тундрою або танковою технікою. Ставте свою гетьманську вподобайку, аби це відео побачило якомога більше людей. Таким чином ми збільшуємо кількість українського контенту в Ютубі в принципі та розвиваємо український Ютуб. Це все ми робимо виключно разом. Ютубери та глядачі. Давайте таким чином витискати московитів із Ютубу, із простіру Ютубу. А з вами був я, слава Україні, всім па-па.